Я просто їхав, слухав музику, дивився в вікно. Скоро мала бути моя зупинка. Краєм ока я помітив, як у чоловіка з кишені випав гаманець. Я хотів щось сказати, але тільки провів поглядом. Я жертвую кошти в церкву.
Я вся в роботі. Цілий день розписаний по хвилинах. Робота, діти, церква. Знову дзвонила мама. Хоче побачити мене і внуків. Ми живемо далеко один від одного. Я не бачила її вже рік. Ніяк не вистачає часу приїхати. Та й взагалі я не маю бажання її бачити. Я співаю в церкві.
Проспав, швидко вдягнувся, вийшов з квартири. На сходах йшла якась стара бабця з великою сумкою. Я розізлився і штовхнув її, сказавши пару слів. На роботу я так і не встиг. Я часто розповідаю про Бога.
Віра без діл мертва. Служіння Богу не полягає в наших словах, а в наших діях, діях по відношенню до інших людей. Служіть людям так, щоб вам не було соромно перед Богом.